Головна політична інтрига Євромайдану.
Повернення до Конституції 2004 року було б одним з оптимальних варіантів.
Гамбіт Сергія Льовочкіна, як майстер кулуарної інтриги, поки що рятує Кабмін Азарова.
Відставка уряду – це ні туди, ні сюди.
Цей уряд, він є нелегітимний, він є злочинний.
І чому в Європі немає жодної країни із повноваженнями президента, як у Януковича? Революції на майданах, війни в інтернеті.
Кто-то умел там бить людей дубинками по голове, кто-то умеет организовывать DDoS-атаки.
Хто валить опозиційні сайти?
Вся информация на этих серверах, включая операционную систему, была полностью уничтожена.
Як ламають пошту та акаунти опозиціонерів?
Вони ламають фейсбуки, ламають всі соціальні мережі.
Що спецназ СБУ у формі міліції шукав в офісі опозиції? Гість програми генерал-лейтенант Олександр Скибинецький, екс-перший заступник голови СБУ і колишній парламентарій, про важливість контррозвідки у часи політичної кризи і про те, де на Євромайдані СБУ знайшла спробу захоплення державної влади.
Знак оклику у понеділок о 22-й на ТVi.